Обід. На обід у мене суп з великою кількістю м'яса. Бачите, які великі шматочки м'яса. М'ясо індюшине. Взяла м'ясо, гарний шматочок, залила кімнатною водою та поставила варити. Варився бульйон. Вкинула лавровий лист, гвоздику, перець, горошик, цибулю ріпчату порізала на чотири частини, моркву, петрушку і все це варила, поки м'ясо не стало м'якеньким. Далі все разом процедила і чистий бульйон знову повернула в ту ж саму кастрюлю, де варилося все. Вкинула картоплю покришену кубиками, цибулю ріпчату, моркву, перець порізала ось такими шматочками. І знову варила до готовності, поки картопля не стала м'якою. На бульйоні суп вийшов ситний, смачний, перевірила на сіль, спеції, щоб добре смакувало. Можна, звісно, додати вершкове масло, сметану, але я цього не робила. І навіть їстиму без хліба, хоч тут достатня кількість м'яса. Всім бажаю смачного та тихого, спокійного дня.